До речі, бачите, як закидання. Аж в самий той берег. Воно тобі і джиг, і воно тобі і вертушка. Це щука. Да. Це вона. Іди сюди. Я хотів покайфувати. Ну, така. Ух. Гарно, гарно грає. О, пішла торпеда. Так от акуратненько ножичком обчищена від пісочку. Оп. Оп. Всім привіт! Сьогодні знову будемо ловити рибу на Десні. Сьогодні буде класичний джиг. Для цього у мене Крід М і Sky ML, для того, щоб вагами десь грам від 12 і до 25, можливо 30, попрацювати на цій канаві. Канава тут цікава, тут русло б'є в берег, річка викривляється тут на 90 градусів, русло проходить поруч з берегом, глибоко, ніби не закаряжена. Може бути судак, напевно, буде щука, тому що вона на Десні зараз є всюду. В мене, як завжди, є якийсь план Б, на випадок, якщо план А у вигляді оцієї канави не спрацює. І він виглядає так. Це, по-перше, легка палка для того, щоб легкими вагами пробувати вмовляти хижака, який не клює. Але ж питання, як тут ловити легкими вагами, тому що, ну, типа, тут несе дуже сильно і тут глибоко. А для цього в мене є ось це. Це називається насос для мого маленького надувного човна. Це для того, щоб мене перевести на той берег. І там тихіше, тому що русло проходить тут. І там є шанс половити, перше, меншими вагами, по-друге, вже більш цілеспрямовану щуку. А особливо буде кайфово, якщо дійсно на лайтову паличку гарну щуку, щоб вона так дала повищати фрикціончику і так далі. Ну, коротше, це поки що мрії. А практика буде така. Спочатку збираємо два комплекти тут більш потужних. Насос і легка палка йде в машину. Ловити тут треба дуже обережно, тому що багато дуже нависаючих дерев, вони мені дещо звужують сектори облову. Але берега, ну не знаю, туди метрів 100 ще є, і туди метрів, напевно, 300, де можна походити. Буду там ходити, буду пробувати. Вже, на жаль, не так рано, вже майже полудень. Пізно виїхав з Києва, по-друге, ще заскочили по дорозі. Так, заскочили, машину на узбіччі зупинили і там пару жмень грибів собі до вечері позбирали. От. Якщо ще піймати судачка гарного, щоб з нього зробити судачка в сирному клярі, то буде взагалі суперовий день. Але цього судачка спочатку треба ще піймати. Все, хорош базікати, будемо збирати снасті.
На Десні у нас дуже сильна течія, і тому сьогодні перевагу буду видавати тонким прогонистим приманкам, типу от такого от Сатурна, там, Свінга кейтековського. В принципі, якраз для течії у мене Рейнс часто може і вигравати у Кейтека, тому що він от якраз от по всяким Сатурнам, бабліншейкерам і іншим речам, він має гарний асортимент, і тим більш кольори прикольні. А в Кейтеці будуть тільки ізіки і свінги використовувати. От, як бачите, першу палку оснастив Кейтеком, другу Рейнсом. Подивимося, на що риба зреагує. Тут, щоправда, фет, цих теж пару штук маю заряджених. Вірю в Рейнс спочатку, а далі риба скаже. Тому перший закид 24 грами. Вообще так налегке, без особливого замаху, 2/3 річки тут подолав в цьому місці. Що досить непогано. Саме головне тепер, щоб мій груз тримав нормально дно, щоб в мене була можливість нормально робити проводку. Так, на вибросі дно ловлю, то є добре. Отут стягнувся, видно, одразу вже в канаву і дно втратив. В ногах тут багато у нас каміння. І це каміння щойно засадив свою приманку. На двійничку відстрелюватися, як це зазвичай допомагає, не спрацювало, тому доведеться рватися. Ну, стандартна тема. Намотавши на рукав свого одягу, обертів десь 6, створювати поступовий натяг. З камінням це дуже рідко допомагає, це з карчами, може, все, обірвався. Сьогодні ловлю більш тонкими нитками, ніж минулого разу. Тобто у мене минулого разу тут на кріді стояла нитка полторашка на твіні, а зараз тут одиниця чи 1,2 стоїть. На скаї взагалі 0,8 стоїть. Це просто один із шляхів зменшити парусність, скажімо, своєї снасті загалом, або більш, скажімо так, прогонисті приманки.
Якраз тому ті ж самі теми рейнсовські, сатурни, бабліншейкери, все таке витягнути, ну, свінги, імпакти, ну, тобто все, що створює мінімальний опір у воді, якраз є найбільш доречним от в умовах тоді, коли в тебе, там, не знаю, 30 грамів дно не ловить. Вот. І, до речі, по флюру. Я люблю флюр використовувати товстий. В цих умовах, от на цьому комплекті в мене стояв поводок скрутка, тому що, знов-таки, товстий флюр теж буде ще більш додатково збільшувати парусність снасті, відповідно, її швидше буде зносити. А тут маю робити все заради того, щоб снасть не зносила, щоб вона як можна довше тримала свій горизонт, свій напрямок проводки. Це важливо, тому що інакше буде отак: кинув, три оберти катушки і снасть уже там. А так її достатньо поступово зносить. Час іде, клювань немає. Напевно, все-таки варто переходити до плану Б. Струя тут дуже-дуже сильна, тут навіть 35 грам у мене, тільки пів проводки нормально має контакт з дном. Більших вагів я просто не брав, де я не впевнений, чи є сенс. Вода за рахунок того, що піднята, я вже не можу стояти, де я стояв там минулих разів по низькій воді. Тобто тут оце в мене було за спиною. Тепер воно, відповідно, є лінією берега. І я думаю, що ця сильна течія ще і сильно вплинула на рибу. Тобто рибі не сильно комфортно стояти на сильній течії, тому їй варто, можливо, пошукати на більш тихій воді. Я для цього зараз все-таки буду качати човен. Ну, не цей, звичайно, а свій, і переміщуватися на той берег. Менше 10 хвилин витратив на збір такого човника. В чому його якраз прикол, в тому що він дуже-дуже швидко збирається і розбирається. І мало важить, його, в принципі, можна і на собі навіть на риболовлю таскати. Тепер, я думаю, хвилин 5 туди переправитись, човник в кущі, щоб ніхто не знайшов, не забрав, і самому обловлювати. Ну, там є шмат берега невеликий, у мене вже не так багато часу, так що будемо, скажімо так, упиратися і пресувати точку, пресувати до останнього. Ну що, до зустрічі на тому березі. Ну ось, справ то всього лише на 10 хвилин накачати і зібрати човен, і 2 хвилини переплисти річку. І все, я на місці. Швартуюся і починаю ловити.
Якась нехороша риба зробила з мого ізіка шед імпакта. <laughs> Доведеться зараз оснащувати приманку вже на двійнику. Це вона в мене була на офсеті зроблена, тому що я ловив нею ще з того берега, де достатньо багато зачепів. А от зараз тут уже з цього берега зачепів суттєво менше. І тому я буду оснащуватися на двійнику. Деяка агентурна інформація каже, що хижак зараз непогано відноситься до твістерів. Так от, оснащую. Тут принцип такий: чим крупніший двійник, тим, скажімо так, більше шансів таки рибу наказати. Якщо вона хоче робити мені приманку без хвоста, я маю використовувати досить великий двійничок, щоб вона не мала таких шансів. Це перше. По-друге, за що я люблю наш різний рейн, за те, що він досить плотний, при цьому гарно грає. Тобто, коли ти його на двійнику оснащуєш, він, ну, скажімо так, не настільки сильно рве тіло приманки, як, наприклад, в тому ж самому там китеку, який є більш м'яким. А рейнсу все по барабану. О, отак от акуратненько оснастив. О, Карлі-Карлі такий. Є чуйка, що на нього піймаю. Щойно з-під того берега втащив такий трофей. Кастмастер 21 грам і дві бородки жерехових. Ну, не можу сказати, що мені ця снасть дуже подобається, але кастмастер це я, напевно, собі залишу, тільки трійник заміню, тому що цей трійник по якості мене не влаштовує. Ну, будемо сподіватися, що далі будуть не снасті, а будуть вже риби, тому що, ну, блін, скільки ж можна? Де ж той виход риби? До речі, бачите, як закидання? Аж в самий той берег, рівно в корч поклав. Це 25 грамів. 35 не ставлю, просто щоб уже на дерева того берега не чіпляти свої монтажі. Будемо стягувати з дальньої бровки. Можливо, судачка вдасться таким чином вмовити, тому що судачка я хочу піймати, а якщо хорошого, то ще й з'їсти. Ну-ка, вилазь. Рушить морділью. Окунь чи судак? Це явно не щука. Судачок. А, я ж казав, що хочу судачка сьогодні.
Я його хочу, а він хоче у відповідь. І що він хоче? Як ви думаєте? Казав, буду ловити на джиг. Ну, це сама лучша приманка, якщо хочеш зачитеріть. Воно тобі і джиг, і воно тобі і вертушка. Savage цей Fat Tail Spin. До речі, мене питали під минулим відео, чи tailspinner це є приманка для теплої води і вертушки, оберталки. Я сказав, що tailspinner, звичайно, влітку показує найкращі результати. Але поки вода відносно тепла або хижак відносно активний, то він може працювати, ну, як правило, вересень, в жовтні в мене вже вони рідко працювали, а зараз жовтень, середина і тим не менше. Ну, типу, цей судак не погоджується з тим, що це літня приманка. За це він, можливо, буде з'їдений. Судачка я заміряв, він менше встановленого розміру до вилову. Тому хай росте і клює в мене наступного разу. Бо якщо рибу не відпускати, то потім не буде чого ловити. Сподіваюсь, я свою рибу, яка має бути засмаженою, ще піймаю. Так, план А ми виконали, план Б почали виконувати, переплили, якусь навіть рибу піймали. Тепер план С. План С виглядає так. Отак. Якщо риба не хоче їсти, то це не означає, що я не хочу їсти. О, ножичок, ріжечок, улюблену пінельку. Ось. До речі, як правильно ніж обрати для риболовлі, я відео робив. Якщо хто не бачив, то десь тут посилання буде вгорі екрану. А для чого він нам потрібен в першу чергу? А ось для того, щоб готувати їжу. Посолити це все. До речі, бачите, у мене вся нова варочна поверхня. Як риболовний бакан поки що зручний, а як поверхня для того, щоб готувати і бутерброди складати, не дуже, от не дуже рівно. Тобто я впевнений, що якщо я сюди покладу ось яйце, то воно може кудись втікти. Але він не для цього призначений. А свою функцію як риболовного бакана виконує без питань. Якщо хочете якихось інших страв в наступних блогах, пишіть, будь ласка, ваші побажання в коментарях. Якщо це не буде чогось рівня, типа як у Євгена Клопотенка, там супер-пупер екзотичний борщ, то можливо і з бацею, можливо і на камеру. Риба під ногами саданула. Вообще якось так. Це щука. Да. Це вона.
О, прокинулась красуня. Іди сюди, родная. О, а. А на що? Ви будете здивовані? На ту ж саму приманку, на тейлспінер. Як зажала щелепами. Віддай. О, а що ти? О. Що там питали? Літня приманка, зимова приманка. Щука вважає, що чи зараз літо, чи вона просто не читала описів, що на що і в який сезон потрібно використовувати. От був би це судак такої ваги, був би вже мені трофеєм на вечерю. І потім пасатіжиками тільки так хлобисть, акуратненько. Ап. Туди. От, а що ми робимо з щукою? Як і завжди, з 99% щук ми її відпускаємо додому. Ап. Я казав, що буду ловити на джиг. Ну, тейлспінер це теж частково джиг, тому що це у нас джиг-вертуха. Якщо хоче його риба їсти, ну що ж, будемо намагатися за допомогою нього робити результат. До речі, сьогодні бачив не одного риболова, і тих, хто з човнів ловить, і тих, хто з берега, всі жалілися на поганий кльов, і всі казали, тиск, напевно, не той, погода сонячна на щуку не той. Дивіться, отут от я стою на березі, от буквально там півтора-два тижні тому в оті от дальні кущики ще були сушею. А от сьогодні я почав рибалити, тут було ще сухо, а вже зараз волого, вода піднімається. Це дуже сильно впливає на хижака. Ну, не тільки на хижака, на іншу рибу. Її, по-перше, може течією здувати з фарватера в інші місця. Може підніматися мутняк, погіршуватися, відповідно, стан води, вона кудись в затоки піде. Тобто ось це основна причина, чому риба зараз не активна. Але на Дніпрі ще гірша ситуація, тому що через те, що у нас нашу енергетичну інфраструктуру бомблять ракетами, відповідно, наша Київська ГЕС на всю крутить, щоб дати більше електроенергії державі. І через це дуже-дуже піднявся рівень води в Дніпрі, нижче Києва. І там так само рибу поздувало, позаливало всі береги, там тобто, в багатьох місцях просто не можна підійти нормально і порибалити, ну, окрім з набережної. Тому Дніпро був ще більш програшним варіантом, от тому поїхав, скажімо так, авантюри шукати на Десні. Ну, поки що трошки з трудом, але вдається щось підловити. Якщо так уважно придивитися до мого флюра, то видно, що щука його трошки посотала своїми зубами, але особливої шкоди йому не зробила. Я, напевно, зараз його перев'яжу на всяк випадок. Але в моїй практиці це буває зазвичай там один-два рази за сезон. От якісь отакі от невдалі рази, коли от вона бере і гризе мої приманки. Я багато відео різних знімав Як там поводок на хижака обрати, чи навіщо потрібен флюр. Хочете, дивіться, десь тут посилань поназакріплюємо. От. То з флюром все нормально, і ще й літає шикарно. Ну, це не флюр літає шикарно, це приманка літає шикарно. Років 3 чи 4 тому тут був чемпіонат України по береговому спінінгу. З'їхалися самі кращі спортсмени зі всієї України. От. Справа була влітку. І основні результати були зроблені саме тейлспінерами. Да, ну по сезону, знов-таки, дійсно літом спрацював тейлспінер, але саме головне на Десні, чого мало хто очікував. Я пам'ятаю, який тоді ажіотаж був, всі в чернігівських магазинах повигрібали всі запаси тейлспінерів. Після першого туру спортсмени позаскакували в місто і повичищали всі магазини. Так що тейлспінер і Десна – це досить таки дієве поєднання навіть для спортсменів, які б'ються за титул чемпіона України або володаря Кубка України. Так що використовуйте їх і будете з результатом. Опа! Клювака. Тепер вже на класичний джиг. О, того, що я хотів. Я хотів покайфувати з лайтом. Ага. Ну, хай невелика щука, але для кайфу з лайтом цілком придатна. Ну, така. Ух! Гарно, гарно грає. Гарно грає. Да. Ага. Походу їй травмував зябра, видно. Кров йде з-під зяберної дуги. Хорошо, ковтнула приманку. Ну, що, така за кіло. Не буду казати, вгадайте на що, тому що, о, бачите, неактивна, до речі, п'явка оця на голові, дивіться, як антенна. То це означає, що риба не сильно активно рухається, бо коли вона активно рухається, вони з неї злітають. От. І, до речі, це одна із причин, чому я повісив саме цю приманку, на яку щойно піймав цю рибу. А це силікон на дуже легкій вазі. Це 6 грамів. І це Easy Shiner. О, 4, по-моєму, з половиною дюйми. Да. Звільнив рибу від приманки. Ось він, цей Ізік в кольорі Mystic Spice, 4 дюйма, 6 грам башка, товстий флюр. Ну, на такій течії це, можна сказати, взагалі дуже-дуже легка вага, вона дуже сильно зависає. І якраз, напевно, це і спровокувало хижака, тому що щойно я там пропрацював все більш активними приманками, тим же самим тейлспінером. І те, що вона зараз клюнула, ну, знов-таки, можна це списати або на те, що я підібрав правильно приманку і вагу, або на те, що почався вечірній вихід. Хто знає, в чому правда, саме головне, що я її піймав. О, пішла торпеда. Якщо ти будеш, відповідно, запам'ятовувати, як в тебе Найкращим чином спрацювали твої приманки, твої оснастки і так далі, то ти, відповідно, наступного разу будеш приділяти їм найбільше уваги в однотипних місцях і умовах. Розумію, що в жовтні наступного року я буду вже обов'язково використовувати ті ж самі тейлспінери тут. Я буду при більш-менш різкому підйомі води буду на зависанні довгому ловити на резину, ну, класичним джигом, тому що це, скажімо, це не в рівномірку я ловлю як крупною резиною, а це класичний джиг, просто дуже довге зависання. Тобто воно прям таке довге, що можна заснути, особливо коли туди закидаю максимально далеко. В чому прикол цього рельєфа? Тут у нас річка ж повертає, ми в внутрішній дузі, струя уходить під тим берегом. Але тут намило по центру річки таку типу невелику косу піщану. І на стягуванні з цієї коси я піймав і першу щуку, і ось цю другу я піймав так само. Тобто вона за цією косою ховається, напевно, від швидкої течії, як варіант, або, можливо, вона туди виходить похарчуватися. Можливо. Ну, саме головне, що я просто зрозумів, де вона є. Як мінімум тепер саме такій траєкторії проводки по стягуванню з цієї коси я приділю трошки більше часу. Сьогоднішній план на риболовлю я виконав повністю. Я хотів перед риболовлею гриби позбирати, я їх позбирав трошки є. Я хотів порибалити з обох берегів Десни, і це я теж виконав. Я хотів піймати судачка, і він теж до мене прийшов. Вдалося піймати рибу ще й на нетипову приманку для даного сезону, а саме на тейлспінер. Вдалося посмажити смачної яєчні на березі Десни, золота осінь, посидіти в тиші, половити, покайфувати, чого ще бажати. Ну, звичайно, того, чого бажаємо і ми всі, нашої перемоги, щоб вона була найшвидше. Ви маєте не забувати допомагати тим, хто нас захищає, і тим, хто волонтерить. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всієї корисної інформації і наших вдалих рибалок. Хай клює!